Тоді розкрив їхній розум, щоби зрозуміли Писання.
Сорок днів Христос залишався на землі, готуючи учнів до майбутньої роботи і пояснюючи їм те, чого вони раніше не могли збагнути. Він нагадував їм пророцтва про Його прихід, відкинення юдеями та смерть, вказуючи, як ці пророцтва збулися у всіх подробицях. Протягом тих днів, які Христос провів зі своїми учнями, вони набули нового досвіду. Коли вони слухали, як їхній улюблений учитель пояснював Писання у світлі нещодавніх подій, їхня віра в нього цілковито утвердилася. Тепер вони могли сказати про себе: «Я знаю, в кого повірив».